І третє звинувачення було з приводу 18-ї школи, покриття, що воно не дерев'яне, а що там линолеум. Я прошу, покажіть, будь ласка, наступний слайд. На цьому слайді ви бачите, що, опять же, я з'ясував цю ситуацію, тому що це звучало, що я як депутат міської ради, як секретар міської ради лобіював цю школу. Да, дійсно, я її лобіював, тому що вона знаходиться у мене на округу, де мене обирали депутатом міської ради. Да, дійсно, я лобіював як секретар міської ради, бо це нонсенс, коли єдина в школі була 18-та, де не існувало спортивної зали, діти тренувалися на вулиці. Да, я дійсно її лобіював, тому що це дійсно нонсенс, що будувалася ця забудова вже близько 10 років, це вже довгобуд, розумієте? Треба було з цим закінчувати. Якщо коротко, це сучасне вінілове покриття для підлоги, виробляє угорська фірма з досвідом роботи понад 100 років. Фірма називається Грабопласт. Вона має кілька шарів і рекомендовано для встановлення в дитсадках та школах, секціях для занять йогою, гімнастикою, аеробікою тощо. Про заняття спортом воно захищає суглоби, просте в використанні, довговічне.